Всім привіт! Вітання, Церква Христова. Знов радію, що маю можливість тут стояти і одночас чути живі історії, живе слово, з якими ділиться церква. Перебуває живе це слово, воно не є суто теоретичним словом, це слово практичне, тобто це діла, які ми практикуємо на практиці з Господом Ісусом Христом. Знаєте, якось проаналізував ці 2 місяці пройшли досить такі насичені такою буденщиною. І коли в мене такі насичені буденщиною, менше того спілкування з Господом. Але дякую Богу, що це вже проходить і якось стає більш спокійніше і відновлюється це спілкування з Господом. Я живу в однокімнатній квартирі, і так час від часу дитина бігає взад-перед, то в мене така можливість там в душі, я можу з Господом поспілкуватися, ще десь закритися, але вона росте, і вона постійно десь рветься, то думаю, десь буду шукати, можливо, на балконі буду закриватися, або з часом переїду вже в більше своє житло і думаю, буде це місце. Оскільки це є досить важливо, ці живі твої відносини і спілкування, коли ти є наодинці, роздумуєш, запитуєш. Це є важливо для нас, я думаю, для нас всіх. Були минулого тижня з дружиною в одному магазині, і вона вибрала собі підвіску, дивилася, і тут продавщиця показує одну, другу, третю, і пропонує такого ангелика з крилами. А я кажу, та ні, ні, далі. І я їй кажу, а хіба ангели мають крила? Навіть сам не зрозумів, чого я так сказав, якщо чесно. І її погляд, такий, очі збільшились. Вона, ну, ви знаєте, продавець, клієнт, вона така ходить, вона так затихла і каже, ви знаєте, ви заставили мене задуматись. Я думаю, ого, прикольно. І я думаю, так, треба ще щось про Христа розказати, щоб теж заставити її задуматись. І я думаю, часу ж не так багато, вона продукт. І я питався Духа Святого, яке слово, щось таке, щоб зачепити, так і нічого і не прийшло. Коли я думав, про що проповідувати, оце слово мені прийшло. Ви заставили мене задуматись. Тобто важливо заставити людину задуматись в таких пересічних якихось кроках. Оскільки дуже часто ми маємо такі короткі зустрічі. Наприклад, магазин, десь, ну, в перукарні трошки більше часу є, і, можливо, якщо є постійний перукар, то там легше. Тобто в мене є така перукарша, і ми так по чуть-чуть бесідуємо з нею, так вже в істині доходимо до цього. А є такі, знаєте, миттєві. Наприклад, контролер перевіряє квитки в тролейбусі, якщо ви їздите десь на базарі, якщо ви не постійно купляєте. Такі миттєві, тобто десь той час такий, щоб довго проповідувати про Христа, ну, не завжди виходить, не завжди може той час, а може є той час, але не завжди воно є. Але сказати щось з духа, щоб людина задумалась, і це зерно посіяне, яке в майбутньому, якщо людина захоче і буде далі роздумати, проросте, це важливо. І я так, перебуваючи, ще так само вертаюсь назад до нашого табору, і в церкві ми відпочивали, мали класний відпочинок і говорили про передай далі. Тобто слово, яке є в нас, ми маємо передавати далі. І я от такі собі поставив певні такі цілі, можна так сказати, якщо це голосно сказати. І воно мене також зачепило, оскільки є такі спілкування, і кожне слово, яке ми говоримо, воно би якби зачепило хоча людину. Ми знаємо, коли людину зачіпляє, людина починає роздумувати, і з часом воно приносить якісь певні плоди, якщо, звичайно, людина про це хоче. І я собі аналізував, як воно в мене відбувалося в свій час. Мене теж щось зачепило, і зачепило то, коли хтось передавав далі. Тобто такі причини. Розкажу коротку історію, можливо, хтось вже чув. У мене є дядько, це було років ще багато-багато. Він постійно мені закидав слово про Ісуса. Я нервувався, казав, що він сектант, баптист, і по-різному його називав. А він не переставав, тобто я приїжджав, він далі закидав це слово. І це слово заставляло мене потрохи задумуватись, і все, що було навколо мене, оця релігія, я починав дивитись під іншим вже кутом. І дещо я починав розуміти, що щось дійсно, щось таке він говорить правду, ну, але визнати правду, що він говорить, я не хотів, скажу так. І воно так тривало деякий час. Він це слово передавав, оскільки він його отримав, побачив дію, і він передавав, і він по чуть-чуть, по чуть-чуть, і воно, а я задумувався, тобто воно, я починав задумуватись, тобто були ті два такі метчі, як то зараз модно казати, тобто, що я задумався, а він далі продовжував говорити, і воно прийшло до того, що я дійсно зрозумів, що там, де я знаходжусь, це не все ок, це далеко не ок. І то, що я роблю, тобто мені треба дійсно починати читати Слово Боже, прийняти Ісуса в своє життя і далі пізнавати, розвиватись. І такими кроками привело мене і до Ісуса, а потім до істинної церкви. Тобто ніби починалось все з такого простого, що він говорив, передавав далі то, що мав, і спочатку я не приймав, потім я починав задумуватися, але людина цього не знала, і потім я прийняв рішення того, що я захотів жити. Звичайно, завжди в цьому моменті був присутній, я вірю, Господь, який, це ж Він нас кличе, ми просто приймаємо рішення. Після того, коли я почув, я почав зростати, я почав ділитися то, що я маю, якщо я отримав з іншими, з батьками своїми, там, ближчими друзями, знайомими. Потім прийшов час, батьки почали ділитись, потім і воно так, знаєте, передай далі, подалі, подалі, потрошки, потрошки воно рухається. В принципі, говорити потрібно в простоті, бо спочатку я так говорив дуже складно, якимись такими словами, багато, все, і воно людей дуже, дуже нагружало.
І люди, які ще дійсно в тій в'язниці, для них багато чого закрито. Також є коротка історія. Нещодавно, буквально місяць тому, моя мама проповідувала дуже близькій людині, слово говорила, все, все, і людина слухала, слухала, сприймала. Потім вона каже, що я маю зробити, коли я читаю Слово Боже, і я нічого не розумію. І тут ми маємо підтвердження, що дійсно ті, хто не народились, а він ще не народився згори, для нього це закрито. Він каже, я читаю і я нічого не розумію. Та, звичайно, що є ще вплив і традицій певних, і релігій, але оце основне, тобто, що без народження згори насправді досить важко приймати, важко розуміти, тобто, що це першочергово. Тобто, коли ми запрошуємо Ісуса в своє життя, в нас приходить оце дійсно світло, світло ясності в голові. Тобто ми починаємо розуміти ті речі, які ми читали до того і взагалі не розуміли, мозок не сприймав. Але вірю, що цей час для покаяння цієї людини вже досить, досить близький, оскільки серце в неї досить відкрите, але є певні ця темниця, яка її ще тримає, і вибір за нею. Дуже мені сподобалось, теж таки зробив певні висновки після табору, оце передавати далі. Ми наповнюємось, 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 і ми маємо бути як тим провідником, шукати тих людей, передавати далі. Та, звичайно, що не всі, кому ми розкажемо про Христа, чи люди, які приймуть це, приймуть до Христа, будуть так само передавати далі. Та не всі, але я вірю, що будуть такі люди, що дійсно так само захочуть поділитися і передати далі. І так слово дійшло до нас. Такий самий принцип. Ісус каже, йдіть і навчіть всі народи своїм учням. І більше 2000 років, і воно так і прийшло до нас, до теперішнього часу. З уста в уст передавали, є Євангелія записано, там, читати. Тобто таким шляхом і таким самим шляхом я вірю, що Дух Святий хоче і зараз ширити Слово. Всі ви знаєте, що ми живемо в останній час, і Слово має ширитись по всьому світу, проповідувати, ширити, щоб люди бачили не тільки чули Слово, а бачили і силу дії Духа Святого. Я вірю, що цей час, він вже, от ми вже в ньому. Тобто ми не повинні лише говорити, а й своїм прикладом показувати. В мене також була така історія. Я був на весіллі, не знаю, чи з вами розказував, і звичайне весілля, це було вже в часі війни, воно таке маленьке, нас було 20 людей, було зняти такий особняк на березі моря. Ну, весілля як весілля, я приїхав швидше, я там допомагав, і приїхала група, яка декорує, ну, робить декорації, шарики. Ну, то все, я там допомагав, там був як був, скажімо так. Проходить рік часу, і потім приходить сюди Жінка з чоловіком каже, а ми вас знаємо. Кажу, звідки ви мене знаєте? Я їх вперше бачу. Каже, а наша донька була на тому весіллі, і вона декорувала це, і вона вас впізнала. Я собі зразу так почав відмотувати, так, ну, що я там робив? Чи я нормально поводився, бо вони ще назад в 6 чи в 7 ранку приїжджали і то все забирали. Тобто я теж з ними думаю, вроді все окей, я вже, ну, ніби нормально, але все-таки якісь такі були думки, чи все окей, я собі так зразу тур-тур-тур-тур провів, проаналізував, думаю, та ні, та все окей, ну, типу, <laughs> нічого такого не робив. Тобто, ну, є речі, тобто, що якщо ми говоримо, ми повинні і тим жити, і такими бути. Бо завжди ми чуємо слово, ну, люди за нами дивляться, слідкують, або ми попадаємо в певних ситуаціях. Тобто, що якщо будемо одне говорити, а інше робити, одне передавати, а по-іншому жити, воно так не працює. Тобто, звичайно, що Господь серце знає, Він все бачить, але воно навпаки, ми ще навіть можемо поганий приклад показати, і тим більше, коли ти говориш про Христа, живеш якось інакше, люди дуже часто не так, як на тебе спіткаються, спіткаються на Христа, оскільки ти озвучував Слово Боже, ти озвучував про Христа, і в них таке сприйняття, що це, ну, не ти такий, а що це Бог не такий. І так дуже часто через такі осуди люди відходять від Господа, або які ще не пізнали його до кінця, дивляться на людей і так спіткаються. Стараюсь зараз кожного разу, коли щось говорити, щоб це не було щось перенагружене і перенасичене. Завжди стараюсь питати Духа Святого, щоб він хотів, щоб та людина, що для тої людини є важливо. Ну, бо від себе можна багато понарозказувати, і скільки вже і певні знання є, від знань можна понарозказувати. Тому стараюся, оскільки Дух Святий найкраще бачить ту людину, бачить її серце, розуміє, що їй треба вже і зараз. Не завжди ще чую конкретні відповіді, але деколи приходять і стараюсь їх озвучувати, говорити, в принципі, робити певні якісь зустрічі і по чуть-чуть давати то слово, щоб люди задумувалися, а можливо, ну, варто таки прийняти Ісуса в своє життя. І ці слова, оці, що варто задуматись, це слово, яке подаєш про Христа, воно спочатку може таке якесь бути безневинним, якесь таке випадковим, дехто може подумати, але воно насправді впливає і впливає досить суттєво, якщо це слово йде з духа. Тому благословляю всіх нас мати сміливість говорити і говорити завжди, І передавати це слово, яке Дух Святий безпосередньо підготував для конкретної людини. І ще, щоб ми швидше змінювались, перемінювались, оскільки ще деколи в кожного з нас, про себе говорю, ще хоче оце старе вилізти і показати, який оце я хочу вилізти на перше місце. Щоб ми його повністю позбулися і перемінювали як свій розум. Це все відбувається боротьба спочатку в голові. Амінь.